Дуже радий вас всіх бачити. Зараз ми з вами переживаємо складну таку героїчну водночас сторінку нашої української історії. Ми з вами повинні пройти неї гідно, щоб наші нащадки, наші наступні покоління читали про це у підручниках історії і гордилися нами з вами. Що зараз відбувається? Один чоловічок, що сидить в Кремлі, у якого, напевно, синдром Наполеона, вирішив, що він господар цього світу. Ці події нагадують початок Другої світової війни. І це дуже складний і відповідальний момент. Ми повинні з вами гуртуватися, тому що у єдності є наша з вами сила. На нас дивиться весь світ. Нас підтримують навіть в тій самій Москві, в Санкт-Петербурзі. Виходять мітинги людей на нашу підтримку, з якими нещадно розправляється російська влада, тому що вона їх боїться. Тому що там говорити правду – це екстремізм. Бо відомо, що у часи тотальної брехні говорити правду – це екстремізм. Ми повинні з вами вистояти. І одного разу Степан Бандера сказав: наша влада буде страшною для наших ворогів. І воно так і буде. Путін замахнувся на святе. Він посягнув на нашу землю, за яку віками наші предки проливали свою кров тисячами, мільйонами. І якщо треба буде, ми теж її прольємо. Війни ще поки немає. Але є війна ж така, інформаційна війна. Вони називають нас бандеровцями, фашистами. Мені просто цікаво, хто мається на увазі під словом бандерівці? От громада, які у вас є асоціації з цим словом? Кого? От, українських патріотів вони називають бандерівцями. Яке вони мають право спекулювати нашу історію? Тому що вони там бандерівці порівняно з нацистами, з фашистами і незрозуміло ким. Але хай подивляться на свою історію. У нас була українська повстанська армія, а у них російська освободительна армія, яка також воювала, яка воювала на чолі, на стороні Гітлера. І їх було значно більше по чисельності, ніж, Росі... ніж української повстанської армії. І керував ними генерал Власов. Так чому ж вони мовчать? Якщо вони кажуть, що в Крим прийшли і захопили Крим бандеровці, так ми скажемо, що в Крим прийшли і захопили власовці. Чи не так?
І якщо вони вже так бояться тих бандерівців, то я хочу їм нагадати, що наказу про розпуск Української повстанської армії не було. І українська повстанська армія, вона відроджується. І це ми бачимо по тих чергах, які зараз існують, є у наших військкоматах, де чоловіки українські, які усвідомлюють себе, перш за все, воїнами, готові стати на захист нашої з вами землі. І ми будемо далі з вами боротися. І одне правило, яке я нагадую кожного разу у своїх промовах. Перше правило декалогу українського націоналіста, яке повинні пам'ятати зараз усі. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Слава Україні!
А зараз, друзі, я хочу, щоб ви спільно всі гуртом привітали нашу козацьку сотню, яка сьогодні показала цим, як вони називаються, тим колорадським жукам, що таке українське військо, українське козацтво. Тричі слава! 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 І я хотів би запросити до слова зараз одного з представників козацтва, хто там сотенний? Чи ти, Сергію, хто там є? Будь ласка. Сергій! Карло, зайди скажи декілька слів, щоб тебе бачили.
Слава Україні! Брати і сестри, я народився в цьому місті і завжди жив серед цих людей, серед вас і серед тих, що живуть отам на цих вулицях і сидять в своїх хатках. І скажу вам чесно, не дуже пишався нашим містом, особливо коли я побував у Львові, коли я побував в інших українських містах. Але сьогодні я пишаюся вами і пишаюся нашим містом. Наше місто – це не Харків, не Донецьк і тим більше це не Крим. У нас є українці, і їх достатньо, щоб захистити свою землю. Ми їм не віддамо наше місто і не ми, ми їм не віддамо Україну. І тому з кожним днем нас стає все більше. Ми живемо зараз в такий період нашої історії, коли народжується українська нація. І вона народжується саме тут, саме на цьому Майдані, і вона народжується серед нас. Тому я вас вітаю з цим днем народження, чи цим місяцем народження, роком народження і з народженням нашої Святої, великої, вічної української нації. Слава Україні!
Ще раз козацькій сотні слава тричі! Слава! Слава! Зараз до слова запрошую пана Бута, а потім виступає Віталій.
Брати та сестри, наша сьогоднішня акція підтверджує, що Україна є соборною єдиною державою. Ми дамо гідну відсіч чужоземним загарбникам та їхній п'ятій колонії. Слава нації!
Так, друзі, зараз. Зараз, друзі, я дам жінці, у нас вона єдина майданна поетеса, яка стільки написала за Майдан, за три з половиною місяці стояння на Майдані, якої патріотики, якого пориву серця, якої, якої болі в серці і в словах її. Прошу, будь ласка, пані Надія.
Дякую. Тут говорили, що кров проливали за українську землю, але мій батько проливав кров за Москву. Він дійшов до Москви, потім переформували на Уралі і дійшов до Берліна. І скільки таких українців, що захищали Кремль. А тепер вони лізуть на нашу землю. І я цей вірш написала. Нехай не образяться на мене ті росіяни, які вчора вийшли на вулиці і підтримали нас. Ми їх усі любимо безмежно. Але я написала про тих, про путінських, про недумаючих, про оту сіру безголосу масу, яка й досі довіряє оцьому іроду, який намагається потопити у крові наші два народи. Зараз, ну що ти, матушка Росія, цинічно брешеш всьому світу, загарбник ти, а не месія, і прагнеш світ переділити. Тобі все мало ненаситній, знов розтулила хижу пельку, фашизм викохуєш новітній, знов хижу пельку розтулила, фашизм викохуєш новітній, терпіть сестру таку не сила. Ти підняла на кого руку, кого ти хочеш залякати, та ми тебе, брехливу суку, у війнах всіх шли визволяти, собою затуляли Кремль і на фронтах творили славу. Ми твої землі берегли, ти вдерлась в Ялту, в Балаклаву. Невже скінчилися ресурси по підняттю земель сибірських? Немає наших політв'язнів, цих мучеників українських. Всі надра викачала наші, а за свої здираєш плату, таку, що темно у очах, усе воістину, як брату. Ти на своїй землі дай лад, не сунь до нас поганий лапоть. Здавай, родимая, назад, бо будеш із ганьбою драпать.
Слава, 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 слава! Зараз, друзі, я... Молодець!
Молодець! Молодець! Молодець! Друзі, зараз я надам слово помічнику голови обласної державної адміністрації. Будь ласка, прошу.
Добрый день. Меня зовут Алексей. Я помощник Игоря Валерьевича Коломойского. Игорь Валерьевич Коломойский находится сейчас на работе со своими замами. Благодарит вас за то, что вы... Сейчас, две секунды. Он сейчас находится с ребятами, с работниками милиции, мобилизирует людей. Большая просьба от вас. Просил очень, чтобы не было провокаций, не ведитесь на провокации. Он с вами, он понимает вас. Благодарит за то, что вы сегодня объединили Восход и Запад. За то, что вы свое имеете мнение, выступаете против этой войны, против Путина и против всех. Слава Украине!
Ще раз, за лаконічність все. Так, друзі, зараз я надаю Віталію, доктор наш рветься і хоче сказати слово. Ну, будь ласка, пане Віталію.
Дякую, дякую. Дорогі добродії, я думаю, що ми прийшли сюди не тільки говорити, ми всі патріоти, я переконаний, но й до конкретних справ. Значить, тобто е, і діяти. Тому в мене таких п'ять конкретних пропозицій. Перше. Продовжити запис всіх, кому за п'ятдесят років, до Народного ополчення України. Е, зараз тут о, в центрі у нас от з прапором такий козак, от бачите, він піднімає. В нього є заяви, будь ласка, кому за п'ятдесят років, хто ще має сили, я вже записався. Записуємося в нар... е...
Народне ополчення.
Народне ополчення. Народне ополчення Таратушка, будь ласка. У мене теж є заяви, так що будемо зараз столик організують, будемо записуватися. Далі, друга пропозиція. Всім медикам, хто знає, як надавати медичну допомогу, і саме головне, хоче її надавати, прохання записуватися в мобільні медичні бригади. Це на часі, повірте, ви самі знаєте, що зараз робиться в Криму. Значить, записи медиків в мобільні е, бригади, в мене є списки, вже е, чотири чоловіка сьогодні записалися. Будь ласка, підходимо, теж буде столик, записуємося в мобільні медичні бригади. Третє, третє. Всім, кому до п'ятдесяти років і хоче е, також е, е, вкласти свою, як кажуть, силу дії, можна записуватися в загони самооборони. Четверта пропозиція. Розпочати збір коштів негайно, медикаментів і нескоропортящихся продуктів. От буквально мені сказали три хвилини назад людина, що треба на, на Крим відправляти продукти. Тобто людям, нашим військовим, що, що обороняють е, е, зараз в Криму е, оточені, тим, що стоять на рубежі Крима, ви знаєте, що на даний момент від Чернігівської області до практично Запоріжжя теж стоять на кордонах наші люди, тому що там трьох, трьохсоттисячна російська армія стоїть теж з того боку. Дай Бог, щоб воно все закінчилося без пострілів, але продукти людям потрібні. Так що, будь ласка, от в це приміщення можна здавати продукти, напроти можна здавати продукти і медикаменти, там є медпункт на другому поверсі, Комсомольська, Комсомольська п'ятдесят вісім. От, скрізь можна здавати, не тільки сьогодні, а й завтра, і післязавтра, в будь-який день. Це треба конкретно робити, а не менше говорити. І остання моя пропозиція по, по, з приводу відставки Удота. Теж конкретно є зібрано, хто може був. шостого числа ми збирали підписи. Ми віддали ці підписи, тут більше ста п'ятдесяти підписів за відставку Удота, щоб він подав відставку, а якщо в нього не вистачає моральних сил, то ви зобов'язані терміново скликати позачергову сесію обласної ради для розгляду питання щодо вашої відставки. сто п'ятдесят чоловік підписалося, сьомого числа ми йому вручили оцей штамп. Пройшло десять днів. Жодної реакції зі сторони Удота немає. Значить, е, казав тут пан Сокоринський, в середу всі на дев'ять годин сюди, під е, обласну раду, пікетіруємо, якщо нема сесії, от пікет робимо під обласною радою. Три дня пройде, я думаю, вже всі сроки пройшли. Щоб зізвати сесію, достатньо елементарно два-три дня. От. Якщо не робиться, значить треба нам теж продовжувати цю справу. Дякую за увагу. Слава Україні!
Так що підписи збираємо, але, друзі, я ще раз наголошую. Середа, хто може, хто вже сухарів насушив, бо я чи дивлюсь, так небагато людей сьогодні зібралося. Не треба переживати. Наша перемога абсолютна і буде забезпечена нашим військом, плюс тими, хто нас сьогодні поважає у всьому світі. Ми відстоїмо свою свободу, хто б що не хотів, який би карлик не ліз сюди. Тому ми в середу, в дев'ятій годині, біля обласної ради збираємо велике віче. І на цьому вічі, якщо вони скличуть сесію і не приймуть відповідні рішення про прибирання цього ж Удода і інших одіозних фігур, то ми будемо з вами разом спільно. Підписи до Верховної Ради, негайно розпуск такої ради. Вона не потрібна нашому місту і нашій області. Ми маємо такий спосіб діяти, як саме українці, які вибороли цією революцією своє право. Зараз, будь ласка, прошу.